Слава Україні! З вами Київська пліткарка. Ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на YouTube канал. дев'ятнадцятого січня стало відомо, що російське міністерство оборони вирішило захиститися від ударів невідомих літаючих об'єктів, встановило систему П П О на даху. Інформацію оприлюднено у телеграм-каналі Д Ш Б. У мережі опублікували відео, яке підтверджує, захищати збираються не лише міністерство, а й певний периметр навколо. Зокрема, ракетну систему П П О помітили на дахах наступних будівель. Тетерінський провулок, будинок вісім, Москва, торговий та офісний центр. Сюди намагаються затягти З Р К «Панцир С один». Та Фрунзенська набережна, будинок двадцять два, так званий третій дім Міноборони Р Ф. Сюди затягнули систему С триста. Українські активісти зауважують, що подібні дії Міноборони Р Ф свідчать про те, що воно пройшло усі стадії прийняття реальності і визнало, що небезпека таки існує. Якщо позначити на карті точки встановлення П П О, то помітно, що відстань між ними близько семисот метрів. При цьому С триста, розміщені тут, можуть спробувати захистити територію діаметром триста кілометрів, тобто далеко за межами Москви. Зазначу, основний корпус Міноборони Р Ф має десять поверхів. Якщо припустити, що приміщення у будівлі мають високі стелі, наприклад, орієнтовно п'ять метрів, то висота будівлі приблизно п'ятдесят метрів. Вага однієї ракети С триста – півтори тонни. Пускова установка містить чотири таких ракети. Отже, росіяни доклали максимум зусиль, щоб затягнути пристрій вагою шість тонн для захисту Шойгу та російського командування. Між тим варто нагадати, що відстань від кордонів України до Москви близько чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів. У Зе Ес У офіційно немає такої зброї, яка діставала би так далеко. Втім, пригадується інцидент в Енгельсі, де невідомий літаючий об'єкт вибухнув та пошкодив дорогоцінні військові літаки армії Р Ф за шістсот кілометрів від України. Можна припустити, що, схоже, російські урядовці тривожаться, бо мають на те обґрунтовані підстави. Зазначу, раніше міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров заявив, що українська протиповітряна оборона всупереч всім законам ведення війни, всупереч міжнародному гуманітарному праву розмістилася у житлових кварталах. На цьому в мене все. Коментуйте, підписуйтесь та ставте лайки, підтримайте український YouTube.